Сьогодні зранку, до речі, перший раз я у вашій церкві проповідую. Хоча ж в Хусті живу 16 років, але перший раз, дякувати Богу, я можу бути у вас і ділитися Словом Божим. Долаючи перешкоди, так називається моя проповідь, і текст, на який я хочу проповідувати, і десь роздуми, які будуть витікати, це з книга Матфія, 8 глава, з першого віршика. Коли Ісус зійшов з гори, 8 глава з першого віршика по 4. Коли Ісус зійшов з гори, за ним пішов великий натовп. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому і говорив: «Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити». Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи: «Хочу, стань чистим». І він вмить очистився від прокази. А Ісус йому каже: «Дивися, нікому не розповідай, але йди, покажися священикові та принеси дар, який наказав Мойсей у законі на свідчення їм». Сідайте, брати і сестри. Майже 8 років, як Бог дозволив мені, не знаю чому, але займатися місіонерським служінням серед циган. Ви знаєте, аналізуючи цей народ, взагалі доторкнувшись до цього народу, ви знаєте, дуже цікаві такі висновки, дуже багато-багато нових речей Господь відкрив для мене. І взагалі я міг зрозуміти те, з чим стикаються взагалі люди, які прийшли на цей світ, знаходячись в постійній ворожнечі з Богом. Причина тому, що колись наші прабатьки Адам і Єва, вони відійшли від нашого Господа, вони зробили непослух. І після цього людина здобула страх по відношенню до самого Бога. Людина здобула неадекватність по відношенню до життя і до самої себе. Людина почала неправильно сприймати себе. І сьогодні, в час, який ми живемо, навіть дивлячись на дітей, які народжуються, боротьба за життя починається з самої першої хвилини життя. Людина більше дізнається про себе, людина більше дізнається про Бога, людина більше дізнається про життя. І ви знаєте, чим старшою стає людина, тим голоснішим стає голос сумління. Чим більше людина дізнається правду про добро, про зло, тим сильнішим і тим болючим цей голос починає судити людину. Ви знаєте, історія, яку я прочитав вам, казалося би, що це обична історія, ми багато читали, особливо ті люди, які починають читати Біблію, завжди починають з Матфія і десь там на 10 главі закінчують її читати, а можливо хтось продовжує. Тобто це знакома історія, і вона казалася би обичною. Але якби ми не знали існуючих законів в той час, то ми би могли пролиснути цю історію і особливо. Але насправді ця історія є особливою, і ті труднощі, з яким стикається чоловік, який хоче наблизитися до Ісуса, вони є дуже, дуже великими, дуже, дуже вагомими. Причина в тому, що існуючі закони того часу забороняли цьому чоловікові наближатися до людей, до натовпу. Так як Ісус був завжди оточений великою кількістю людей, то по законам того часу цей чоловік не мав права наблизитися до цих людей. Навпаки, коли люди бачили його або він бачив якихось людей, то цей чоловік прокажений, він мав кричати: «Нечистий, нечистий, нечистий». Те, що ті люди, які оточували Ісуса Христа, по всій видимості, це були люди в категорії не тих людей, які шукали, як би засудити, навпаки, прихильників Ісуса. Перед цим була проповідь, яка називається Нагорною. Ісус навчав людей на горі. І ось люди сходять з гори, і десь на горизонті появляється нестандартна людина. Людина, яка не має права наближатися до нас. Ви знаєте, закони того часу, вони забороняли наближатися цьому чоловікові до людей, хворому чоловікові. Закони того часу, вони говорили про те, що цей чоловік, він мав особливе місце для таких людей, і він мав там провести все своє життя і загинути там. Те, з чим стикнувся цей чоловік в той момент, коли священик об'явив йому про його хворобу, це значить йому забути про обійми, поцілунки своїх дітей, про життя в сім'ї, життя в суспільстві. Чоловік, який дізнався про свою проказу, він абсолютно був відокремлений від народу, і він не мав права ходити на поклоніння. Цей чоловік був приречений на одиноцтво і просто чекати свою смерть з подібними йому в спеціальних поселеннях.
Цей чоловік мав велике горе і велику проблему. І він знав ті закони, які зараз існують в тому суспільстві. Він розумів відношення людей до нього. Якщо він наближався і не кричав, якщо він наближався без дозволу, то люди могли брати камні, кидати в нього, відштовхувати його від себе. Цей чоловік знав, що його дні пораховані, і він хворий невиліковною хворобою. Він знав, що він помре. Дуже важливий момент хочу наголосити, що цей чоловік сам в собі був в дуже песимістичному настрої відносно свого життя. У нього немає ніякої надії. І ви знаєте, особливим і дуже болючим для цього чоловіка була правда, факт, знаєте який? Бог мене карає. Тому що проказа в тому народі – це була особлива хвороба, яка забирала все. Здоров'я, сім'ю, суспільство. Хвороба забирала все життя. Ви знаєте, і тяжка думка, яка висіла над серцем чоловіка, який знав Божий закон. Тому що, по всій видимості, це був чоловік, який знає закон. Бог мене карає. Ви знаєте, цей чоловік, по всій видимості, чув про Ісуса. Він чув про великі чудеса Ісуса. І в нього була одна надія – наблизитися до Нього. Але в його голові були перешкоди, були бар'єри. Я не маю права до них наближатися. Ісус дуже зайнятий. Ці люди дуже правильні всі біля Нього. І взагалі, хто знає, чи Ісус зверне на мене увагу. Ви знаєте, також для цього чоловіка було великим бар'єром як особисте судження самого себе і тої ситуації, в якій він знаходиться, також для цього чоловіка було великою перепоною то суспільство, яке оточувало самого Ісуса. І ви знаєте, я на стороні тих людей, якщо я знаходжуся, які дивляться, що прокажений наближається до них. Він не має права так робити, він не має права підходити до нас. Фу, як він воняє. Послухайте, біля нас діти. Йому не можна дозволяти, щоб він сюди наближався. Він не чистий, він не має права по закону. Можливо, хтось обурювався. Дуже дякую. Можливо, хтось обурювався Більше того, як сам чоловік знав порядки і закони того часу, так само і ті люди, до яких наближався цей прокажений, вони також знали все дуже добре, що можна, що не можна цьому чоловіку. І ви знаєте, ці люди так само, вони, дивлячись на цього чоловіка, вони бачили людину, яку карає Бог. Людину, яка прогнівила Бога. Ти маєш то, що ти заслужив. Ти сам винуватий в тому, що прийшло на твоє життя. Бог відокремив від тебе обичну жизнь. Бог дав тобі те місце, де ти маєш просто загинути. Ви знаєте, на самому ділі, коли ми дивимося сьогодні, будучи церквою Христовою, дивлячись на світ, в якому ми живемо, дорогі, хочу сказати вам правду, ні одна людина не може просто наблизитися до Бога. Тому що фактів, які мішають, перешкод, які мішають наблизитися до Бога, дуже-дуже багато. І перша причина – це ми самі. Перша причина – це усвідомлення того, що ми насправді далекі від Бога, і Бог далекий від нас. І це справедливо, і це правда. Другою причиною являється, дорогі, наші схильності, наші нахили, те, що ми бачимо в собі, і ми розуміємо, що в такому стані ми не можемо наблизитися до Бога. І людина взагалі не може наблизитися до Бога. Ніби як щось грішне і дуже грязне не може наблизитися до чогось чистого, святого. Дорогі, я хочу сказати вам, що сьогодні сам Бог являється причиною того, що люди віддалені від Нього. Бог поставив межу, і людина не може прийти до Нього. Але я вам хочу сказати, що в цій історії мене захоплює одна особистість – це Ісус Христос. І сьогодні, можливо, дивлячись на Нього, Бог сьогодні хоче навчити нас, Церкву Ісуса Христа, певному відношенню до людей, які будуть приходити до нас, з якими ми будемо стикатися. Ви знаєте, що люди, які не знають Бога, люди, які в темряві, вони будуть явно не в контексті, вони будуть явно не в системі наших правил, наших очікувань. Вони будуть явно не в планці нашого морального розуміння того, якою має бути людина. Ви знаєте, ми будемо стикатися з людьми аморальними, грязними, вонючими. Ми будемо стикатися з брутальними людьми, пошлими людьми. Ви знаєте, коли ми будемо дивитися на них, ми будемо реально бачити людей, які без Бога, які не заслуговують Бога, і то, що вони мають, це справедливо. Хай вам так буде. Але послухайте, в цій історії цей чоловік, виявляючи смиріння перед Господом, він говорить: Якщо хочеш, Господи, ти можеш мене очистити. Ви знаєте, мій мозк взривається від того, що Ісус Христос, той, хто є законодавцем цих всіх порядків, Він ламає всі закони, Він ламає систему. Він бачить душу, яка прагне спасіння. Він бачить душу, яка гине. Він бачить людину, яка бачить перед собою надію. І для цієї людини неважливо, що вона сама про себе думає. Неважливо для цієї людини, що про неї думають люди. Для неї, знаєте, що важливо? Для неї важливий Христос, який являється єдиною надією повернути нормальне життя, дозволити обіймати свою дружину і дітей, повернутися в храм для поклоніння Богу. Послухайте, Ісус не каже: фуй, вонючий, ти не маєш тут бути, ти порушуєш закон. Ісус каже: я хочу. Послухайте, Ісус доторкається до людини, яка хвора інфекційною хворобою, яка заразна. Я думаю, що в людей цих, які стояли біля нього, у них появився конфлікт в самих собі, в тому, що вони бачили, як Ісус зараз поводить себе з людиною, яка не мала права наблизитись до них. Послухайте, Ісус приймає цього чоловіка. Він каже: я хочу. Ісус доторкається до нього. Ісус каже цьому чоловіку: іди до священика. Ісус переживає навіть за те, щоб цей чоловік повернувся в суспільство, для того, щоб священик проголосив його чистим. Заява священика значило для нього: я можу повернутися в нормальне обичне життя. Ісус, той, хто долає, допомагає долати перешкоди. Послухайте, ми, Церква Христова, сьогодні залишені Христом тут на землі для того, щоб продовжувати Його справу. Але система, яку ми сформували, але наші погляди, закони, вони правильні, вони непогані. Система, вона ніколи не має бути ціллю нашого життя християнського. Система – це інструмент, який допомагає нам бути продуктивнішими. Але коли в наше життя приходять люди, в життя церкви приходять люди, які явно вне системи, не в контексті, не в законах, не в наших порядках, вони будуть цікаві будуть. То Бог сьогодні кличе нас подивитись на Ісуса, який приймає людину, яка бореться з перешкодами.
Ви знаєте, що світ сьогодні на дорозі наближення до нашого Господа, люди, які не знають Його, вони мають купу перешкод. Послухайте, ми покликані Ісусом для того, щоб бути Христовими руками на землі. Колись один чоловік сказав, хто лежав на спині, той лежачих не б'є. Послухайте, тільки той, хто пережив насправді зустріч із Ісусом Христом, хто насправді відчув це відчудження гріха, відчув ті наслідки, які очікувати мали нас. Тільки той чоловік, хто зустрівся з Ісусом як з єдиною надією, ви знаєте, цей чоловік, він зможе бачити в людині душу, яка помирає. Ця людина не буде думати про свій комфорт, не буде думати про те, що від другої людини погано пахне, не буде думати про свої гроші, не буде думати про те, як би їй було удобніше. Послухайте, дві речі, які мали би, знаєте, бути великим благословенням для людей, які прийдуть до нас, з якими ми будемо стикатися. Перше, коли ми самі будемо дивитись на Ісуса, коли ми самі будемо дивитись на Ісуса і дійсно щирим серцем бажати бути схожими на них, на Нього. Коли ми будемо дивитись на Ісуса і щирим серцем бажати дивитись на Нього, брати з Нього приклад, Його любові, Його відношенню. І другий момент, <clears throat> дорогі, коли ми порозуміємо, що єдина надія для світу – це Ісус, який сьогодні на землі через церкву. І якщо не церква, тоді світ приречений. І якщо не церква, тоді світ приречений. Але я хочу сказати, що сьогодні є церква на землі. І це ви, це ми. Тому являємо Христа. Являємо Христа помираючому світу. Допомагаємо долати перешкоди. І чекаємо зустрічі Христа. Амінь. Давайте помолимось.
Господи, дякую Тобі сьогоднішній, дякую Тобі за проповідник, який нам хоче донести те, що Ти хочеш сказати. Господи, дякую Тобі за проведений лагерь, то, що нам Ти, Боже, дав силу і все нам даєш, Господи. Все це Твоє, не наше, Господи. Господи, прошу Тебе за все, я за.